Що доля людини не зовсім 100-відсоткова. В нас є завжди певні вибори, на які ми можемо впливати. Доля людини може бути у трьох шляхах: найгірша, середня, найліпша. Тому ж карти тільки підказують людині, куди йти, але не вибирають за неї, як і зірки. Вони склоняють, але не ставлять для людини жорстокі рамки. Тож на деякі питання будуть не 100% відповіді, тому що ми якраз і маємо це змінити. Хочу відповісти на перше питання. Чи будуть вибори в Україні? Зараз подивимось. Я бачу, що вибори в Україні найближчим часом їх не буде, але на весну 24-го року в Україні може бути перемир'я, і тоді вибори можуть статися. На картах ми бачимо третій місяць, січень, лютий та березень. Десь наприкінці березня вже буде зрозуміло, вийдемо ми на якісь вибори чи ні. Але карти кажуть, що вибори зараз недоречні. Можливо, десь через півроку вони будуть більш якісно відображати все, що відбувається в країні, та ми зможемо вибирати вже, визволивши наші території, які зараз знаходяться в окупації. Бо наразі не бачу, щоб ми змогли зробити вибори без цих територій. Ми повинні були б дійти до Криму, на це вказує оця карта, це правосуддя. Ми вже підходимо до тієї фази, коли Крим повинен визволятися, але собитійний ряд ось такий, це аркан місяць, він каже, що недостатньо ресурсів і для долі ще не прийшов час визволяти цю територію. Тож я вважаю, що до Криму ми дійдемо у 2024 році. Найближчим часом на фронті будуть тривати тяжкі бої. Ми бачимо карту Король мечів. Це дуже жорстока карта, енергії в неї дуже войовничі. Ми бачимо, що тут багато полеглих людей, Багато смертей буде. Це не зовсім радісна інформація, але ми повинні бути реалістами і бути готовими до будь-яких подій. Тож я бачу, що не менш ніж за 4 місяці ми визволимо досить багато територій. Вважаю, що до Нового року ми зможемо дійти, ЗСУ дійде до Мелітополя по Запорізькому напрямку. Також, якщо дивитися Донецький напрямок, там позиції будуть такі ж, як були. Ми бачимо на цій карті, що є деякі прокрастинація, ми не зовсім можемо вільно рухатись, але й не відступаємо. Тяжкий напрямок, Донецький буде складно. І Херсонський напрямок. По Херсонському напрямку планується наступ ЗСУ. Він буде дуже вдалий, бо ми бачимо аркан колесо. Це виграш. Ми виграємо по часу і будемо дуже швидко просуватися. Буде якийсь марш-бросок по цьому напрямку. Також ми зараз подивимось Харківський напрямок. Там позиційна боротьба, але ми нікуди не просуваємось. Також по Харківському напрямку ось така карта. Це самітник перевернутий. Він каже, що нам треба почекати, трохи потерпіти. Так, я бачу, що до кінця 2024 року Крим може повернутися до України. Ми бачимо такий гарний аркан, це сонце. Він каже, що усі задуми будуть здійснені. Крим буде українським, але я вважаю, що в Криму не буде воєнних подій. Ми заберемо Крим політичним шляхом. 24-й рок саме по Херсонщині дуже вдалий. Ми бачимо таку ж гарну карту. Це дуже войовнича гарна карта, це король вогня. Він каже, що в наших військових будуть певні успіхи. Не буду, щоб Не казати лишку, говорити, як це станеться, але все буде дуже гарно саме по Херсонському напрямку. Вважаю, що це через Херсонський напрямок ми будемо йти до Енергодару таким чином, що будуть такі клещі з двох сторін, з Запорізького та Херсонського напрямку. Таким чином не буде великих бойових дій біля АЕС. Тому можемо вважати, що саме через Херсон вдасться дійти саме до Енергодару. Можу сказати, що це сталося дуже вчасно, якщо не дивитися на ті жертви, які були, саме ці землі повинні були вийти з-під води. Це страшно для людей, але для долі вона дивиться зовсім іншими очами, вона бачить майбутнє. Тому подивіться, на відновлення ГЕС ми бачимо ось таку карту. Це 10 мечів. Ми бачимо, що це карта якогось кінця, в якому немає повороту, щось повинно преобразуватися і стати іншим. А ось на невідновлення ми бачимо ось таку карту. Це закохані. Для України буде краще не відновлювати водосховище. Вважаю, що саме в новорічну ніч нема чого лякатися, бо ось така карта вийшла, це дурень, це карта нулів, коли нічого страшного не повинно статися, але це якась загадка. Може, біля новорічної ночі будуть якісь події, які егрегор Таро зараз трохи приховує, бо людям це знати не потрібно. Але вважаю, що в саму ніч якихось страшних обстрілів не буде по Україні. Так, блекаути будуть, але не такі страшні, як у минулому році. Бо, по-перше, ми бачимо, як населення буде сприймати. Це гарна карта, вона більш м'яка, тож в кожного вже є певна підготовка. Ми вже витримаємо, особливо це Моральна стійкість. Ми вже підготовлені, є якісь прилади, при яких ми зможемо комфортно себе почуватися, але на питання по обстрілам ми бачимо ось таку карту Короліва мечів. Це жорстока, як і король, така ж жорстока карта, вона каже, вона зв'язана саме з обстрілами і з темрявою. Тож я вважаю, що блекаути будуть. Я бачу, що цієї зими ми ще не звільнимо Енергодар, там будуть працювати ті ж люди, будуть ті ж обставини, як були тієї зими, але більш м'які. Вже не буде такого терору. Вважаю, що ми зможемо звільнити Енергодар досить швидко. Коли буде наступ, то не буде багато обстрілів. Також я не бачу, що буде якийсь підрив. Зараз подивлюсь уважніше. Ні, я покажу зараз, яка карта в нас вийшла. Ось вона так виглядає. Це летаргічний сон. Ми бачимо, що вона досить спокійна на фоні жорстоких карт по Харкову, по Донецьку. Ми бачимо, що ця карта досить спокійна. В таро вона сама м'яка з жорстоких карт. Вона каже, що все буде спокійно, якось під захистом. Тож ця карта саме цей захист, коли немає великих нападів, але й не визволяються. Тож дана зона буде ще під окупацією не менше, ніж 4 місяці. Хочу сказати, що у суспільстві будуть не дуже веселі настрої. Тож ми бачимо аркан сили, який перегорнут. Ми дещо розчаровані ситуацією, такою важкою війною. Ми вже втомилися, тому я бачу, що в людей нема ресурсів. Це король Пентаклів, він перегорнутий, тож ми вже якось ледве тягнемо морально цей цю напругу, але на той рік він, вважаю, що все ж таки буде досить переможним. Може, не всі території. Я вже дивилася цю тему, можу сказати, що саме Луганський та Донецький напрямок самий важкий, і коли буде визволені Запорізька та Херсонська область, все ж таки по Донецьку будуть ще йти бойові дії. Тож, насчет того, що в нас буде наступ з нашої сторони, ось така карта, ми бачимо, це шлях переможця вона називається. Тож будуть активні дії на фронті, ми будемо просуватися та визволяти наші окуповані території. Але моральний стан людей все ж таки дуже тяжкий, їм потрібна підтримка, допомога. Ось таким чином я буду робити допомогу, коли роблю ці розклади і підтримую, наскільки зможна, людей. Можу сказати, що, на жаль, для західних партнерів закінчення війни не дуже потрібно. В них є свої цілі. Ось покажу, яка карта. Це аркан смерть. Він каже, що в Україні утилізуються якісь сили Росії, тому всі, хто на Западі підтримує Україну, теж вони вважають, що якщо війна буде ще деякий час, то вони послаблять Росію. Ось така не дуже приємна, я зрозумію, новина, але підтримка буде. На жаль, ми не можемо вже, як то кажуть, присісти на іншого коня. Ми вже в ситуації всередині, ми можемо тільки просуватися, бути стійкими. Ось така буде підтримка. Тож будуть давати нові орудія, будуть літаки. Вважаю, що підтримка все ж таки буде, але вона недостатня для скорішого завершення всіх бойових дій. Я можу сказати від себе, що я не вважаю, що Путін ще живий. Я робила ці розклади, я бачу, що він помер вже досить давно, але його політична фігура не вмирає. Його двійники також продовжують цю роботу за нього. Тож ми можемо сказати, що він якось і помер, але він живий як символ, як якась маска, за якоюсь скриваються інші люди, які зараз є справжнім урядом в Росії. Але зараз ми побачимо, чи ця фігура, я б сказала, умовного Путіна буде на політичній арені в 2024 році. Можу сказати, що його поки не виводять. Тож, подивіться, в нас випав імператор. Але є інша карта, вона допоможна. Це карта мрії та жахи. Є певні люди, які вже хочуть вивести цю фігуру з політичної арени, але вони не можуть поділити владу, тому поки ця влада не буде поділена саме всередині Росії, фігура Путіна повинна бути стримувати розпад цієї країни. Я вже бачу, що цей розпад не за горами, може на десь 1,5-2 роки Росія буде розпадатися на невеликі такі князівства, як були. В кожної частини буде свій цар, який от зараз вони ділять цю територію, але поки не домовилися, то ж Путін буде існувати як політична сила, як представник цих людей, які за його обліком скриваються. Там давно колективний Путін і не впливає, чи є він насправді як людина, чи нема. Він існує в думках, в свідомості людей, тож він існує, тому 24-й рок він ще буде при владі. Я бачу, що справжній Путін не був зацікавлений в тому ходу подій, який пішов. Тож в мене ось така карта випала. Вона каже, що це була підлість. Тож не смерть від онкології, як кажуть, а більш інше. Я вважаю, що його знищили якесь таємно, він не влаштовував тих, хто стояв за ним.
Його демонізували, і з його ім'я зробили якесь страхіття. Це всім дуже на руку, тому що немає відповідальності. Це якась фігура, на яких, кажуть, як усіх собак можна повісити, і нічого не буде. Тому вся ненависть, яку люди направляють на цю фігуру, це все даремно, бо цієї людини зовсім нема, і ця ненависть йде не на користь українцям. Тож я вважаю, що не потрібно його ненавидити, бо його не існує. Треба молитися про порозуміння між нашими країнами, між людьми, які можуть вийти з-під впливу уряда Росії і тих людей, які за війну. Я вважаю, що це буде десь протягом 24-го, може на початку 25-го року, коли ми таки дійдемо до переговорів, і тоді в Путіна не буде вже смислу його оставляти як фігуру, тоді можуть об'явити, що він помер. Його виведуть з політичної арени, скажуть, що це все він зробив, підписував, давав накази, а інші люди, вони його боялись, вони невинні, на цьому можуть зробити, ну, теж, я б сказала, якесь політичне шоу, на жаль, але людей це задовольнить, особливо у Росії, де вони не досить розбираються, а вірять тому, що говорять СМІ. Як то кажуть, їх зільють. Покажу, як це буде виглядати. Це розбите серце. Ті, хто вважали, що вони будуть символом, вони ж постраждають від цієї ж машини самі. Можливо, їх можуть також вбити, тому що ми бачимо, яка агресія на цій карті, вона йде зверху, з верхніх ешелонів. Ці люди можуть бути знищені навіть фізично. Це все зовнішній вигляд. Китай дуже хитра нація. Ось дивіться. Так, зверху ми бачимо обійми двох фігур. Тож Китай на зараз допомагає Росії, але з іншою метою, не заради підтримки. Ось що хоче Китай Насправді, це карта ніч перед стратою. Тож Китай хоче захопити частину Росії, тому він переверне свій вплив якогось часу і займе частину території, коли Росія буде послаблена. Можу сказати, що це більш політичний театр. Ми бачимо ось такі карти. Ось воєнна карта, вона йде вниз, тож не зовсім він підтримує, нема чим, як то кажучи. Для Кім Чен Ина більш важливо, що він з'явився разом з Путіним, якось підтримує більш себе, ніж Росію. Показує, що він прийнятий у такої великої, як він вважає, держави. Це його позиція на підтримку своєї країни, але не Росії. Це складне питання, я зараз поясню чому. Ось я бачу дві такі важливі карти про те, чи буде світова війна. Ми бачимо аркан імператриця, він аркан захисту. Тож світ буде захищений від цієї напасті, але що ж тоді є на зараз, якщо це не третя світова війна? Тож я так і спросила, покажіть нам, що в світі діється зараз. Ось ми бачимо, це підвішений, це тяжкий аркан, він показує, що ми повинні пройти якісь випробування, і смисловий акцент цього аркану на те, що ми повинні стати просвітленими. В нього, в повішеного, німб біля голови, і коли він просвітлює, то аркан перевертається, саме в такому вигляді ми його бачили в розкладі, і тоді його знімають, і він переходить на іншу ступінь. Тож у світі зараз йдуть певні трансформації, такі масштабні, вони будуть впливати на всі сфери, на економіку, на політику, будуть переділюватися усі страни, нема пограничних переходів буде великий світ, в якому ми будемо об'єднані. Тож для цього об'єднання наразі рушать різні границі. З України скоро зійде ця місія. Ми зробили найважливіше. Ми той камінь, який кинутий у воду, від якого розходяться круги по воді. Тож в Україні скоро завершиться цей процес, буде відновлення, але по іншим странам піде вогонь війни теж. Ми вже бачимо це на прикладі Палестини та Ізраїля. Ця війна буде тривати. Я дивилась саме на запит ізраїльтян, як будуть проходити далі всі події. Там, ну, як то кажуть, буде тяжко. Це не на місяці, це може півроку і більше. Я б сказала, що вона не планує це робити. Подивіться, які хитрі в нас карти вийшли. Це жриця, вона така, як маніпулює більш, ніж погрожує. Те, що є ядерна зброя, це скарб Росії, як вони вважають, і будуть маніпулювати людьми з застосуванням цієї зброї, але використовувати вони не планують її. Це психологічний тиск. Я можу сказати, що як це не страшно виглядає, трагічно, люди вмирають, але для розвитку геополітичного країни потрібно, щоб був певний тиск. Це як у природі, коли утворюється алмаз, він витворюється під тиском. Тож Україна – це країна, яка саме той алмаз, який наразі витримує тяжкий тиск, але ми вийдемо переможними. Ось подивіться, яка карта. Це карта 8 жезлів, вона такий рух більш сильний, бистрий, швидкий. Ми по цій карті утворюємо плодородну долину, як тут сказано. З України буде саме така країна, яка плодородна, будуть фінансові вкладання з западних стран. Україна буде ще процвітати, але не так швидко. Ми повинні очиститись і з'ясувати, хто ми такі. Коли ми це остаточно зрозуміємо, перемога буде дуже швидкою. Це трохи відбере фінанси від України, це так і є. Це ось такі війни, вони просять, але їм не дають. Тож фінанси трохи відтечуть від України. Ми будемо змушені сроки війни відтягнути далі. Тож це на розтягування воєнних подій, на жаль. Можу сказати, що це певний художній образ, яким людям дають зрозуміти, що це період вибору. Буде як Христос, так і Антихрист. І ми всі повинні вибирати, куди ми підемо. Це розділення та пришестя буде з внутрішнього боку, не ззовні. Тож ми бачимо, що буде якесь певне руйнування. Тож отак могла б бути карта саме пришестя, але нічого такого не станеться, але ми в собі повинні здобути отого Христа, який нас буде спасати зсередині. Це наші якості духовні, які ми повинні пестувати і зробити саме з себе людей світлих, людей світа.